Я не голосував за цей законопроект в першому читанні, тому що переконаний, що це не ті засоби, які потрібні для того, щоб потенційно збільшувати надходження в бюджет. Не тут ситуативно, коли, можливо, на першому етапі це може дати якісь додаткові якісь кошти надходження в бюджет на армію. А треба думати стратегічно вдовгу. У нас же війна, на жаль, може затягнутися ще й невідомо наскільки, тому нам потрібна довгострокова спроможність, а це точно не про підвищення податків, а, на моє переконання, навпаки, треба думати про те, як виводити економіку з тіні. Такі кроки, на моє переконання, призведуть до того, що ще якась частина бізнесу, економіки піде в тінь. Тобто ми отримаємо приблизно зворотній результат. І плюс, якщо говорити про військовий збір, звісно, що особисто я би сприйняв його підняття, якщо би це було за прогресивною шкалою, власне, що я і пропонував теж, у тому числі з законодавчою ініціативою. А декілька, не знаю, людей, які отримують одну-декілька мінімальних зарплат, я би взагалі не кивав, я би лишав би 1,5%, як є зараз. Тобто, на мою думку, робляться кроки, які, очевидно, нашкодять в цілому справі оборони, але мета оголошується дуже така благородна, тобто ми нібито хочемо більше коштів в бюджет на утримання армії, і нібито для цього робляться такі, запроваджуються такі міри, які дуже болюче вдарять по абсолютній більшості громадян України і по бізнесу, власне, від якого залежить наповнення бюджету і утримання армії.